Скільки ж можуть заробляти фахівці ШІ? Можна заробляти від 80 до 150 тисяч доларів на рік. Обирайте те, що вам цікаво. Де можна опанувати цю професію і де навчитися? По-перше, це онлайн-платформи, такі як, наприклад, Coursera. Тут можна вивчати курси від найкращих університетів, наприклад, Стенфорда та МІТа. Є ще edX. Тут є курси з різних предметів, включаючи штучний інтелект та машинне навчання. Також Udacity. Тут ви можете отримати практичні навички через нанодипломи. Або ви можете отримати такі знання в університетах, наприклад, міжнародних. Це Стенфорд, МІТ або Карнегі Меллон. Також є провідні українські університети, які можуть вам запропонувати таку спеціальність. Наприклад, це Київський політехнічний інститут та Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Але загалом є дуже багато місць, де ви зможете навчитися штучному інтелекту. Обирайте те, що вам цікаво, і починайте свою унікальну подорож вже сьогодні. Так де ж все-таки працюють фахівці ШІ і яка ж в них середня зарплата? Фахівці ШІ працюють в IT-компаніях, наприклад, таких відомих як Google, Facebook, Amazon, або компанії, що створюють нові програми та розумні інструменти. Також можна працювати в медичних установах. Тут фахівці ШІ розробляють спеціальні інструменти для діагностики та лікування. Також можна працювати в фінансових установах. Тут можна створювати дуже складні програми для торгівлі або управління ризиками. Також можна працювати в дослідницьких інститутах та університетах. Тут можна займатися наукою, вивчати нові ідеї або вдосконалювати свої навички. І так, скільки ж можуть заробляти фахівці ШІ? Зарплата може значно відрізнятися. Наприклад, в Україні фахівці штучного інтелекту зазвичай заробляють від 2 до 5 тисяч доларів на місяць. А у США можна заробляти від 80 до 150 тисяч доларів на рік. Тож, якщо ви мрієте створювати майбутнє, починайте свій шлях у світі штучного інтелекту вже сьогодні. Підписуйтесь на канал фонду Ріната Ахметова, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео.